Друзі, всім привіт, ви на RulGames, це новий відрок. Сьогодні я буду робити огляд свого робочого міста в реальному житті. Ну а перед початком даного відроку хочу поставити лайк та підписатись на мій канал. Бо на 2000 підписників я придумаю вам щось прикольне. І також не забувай підписуватись на мій телеграм-канал, у якому вся інформація про те, де я і що зі мною. Ну а я починаю цей відеоролик. І давайте зараз почнемо з самого головнішого. Це мій монітор. Це старий монітор від LG. Я його забрав у тітки. Клавіатуру я купив собі довгоочікувану. В мене з'явився ось такий от коврик для миші. Також не пам'ятаю, показував чи ні, в мене є ще ось таке от освітлення, яке мені дає на ось цю стіну ось таке от освітлення. І також узимку я собі повісив ось таку от гірлянду на батарейках, завдяки якої я можу сидіти, коли у домі нема світла. Також, як ви могли помітити, в мене з'явився ось такий от стіл, мій старий. Та я собі ще купив ось такий от USB хаб на 4 USB порти, але, на жаль, мені їх не вистачає, тому я ще планую докупити ще один USB порт на 12 портів. І я думаю, це найголовніше, це мій проектор, це мій телевізор, який виводить зображення на ось цю стелю. І також, здається, не було в минулому відеороку ось цієї лампи. Це кільцева лампа, їй дуже багато вже років, їй вже десь 3 роки. Та зараз в мене на підвіконні якось ось так от. І ось ще іграшка Minecraft з Happy Meal. І ось така от машинка. Також в мене ще є ось така от приставка під телефон, планшет. Ну, ви зрозуміли. І як же без фону, як я міг про нього забути? В мене є ось така от собака, такий от тигр, такий от ведмідь, ось такий от ведмідь та ось така от бджілка Minecraft. І також я вам забув показати ще свій телефон. Це Samsung Galaxy A35 на 256 ГБ, а ось мій старий Samsung Galaxy A31. Він вже погано працює, і тому я вирішив собі купити ось такий от Samsung. Ось такий от вийшов короткий огляд від мене. Якщо вам подобається відео такого формату, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, бо на 2000 підписників я придумав щось прикольне. Також не забувай заходити на мої стріми на YouTube та у Twitch. Вся інформація про них у моєму телеграм-каналі. Підписуйся. У ньому іноді дуже цікаво. І до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро.